16-річну Ілону встигли врятувати з окупації за день до того, як по неї прийшли росіяни. Раніше дівчинці довелося покинути школу, щоб доглядати важко хворого батька і утримувати родину. Ілона з татом та молодшим братом жила в селищі Піщаному, що на Херсонщині. Мати Ілони померла, коли дівчинці було 8. Обох дітей батько виховував сам. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, їхнє селище окупували в перший же день. Відтоді дівчинка перестала відвідувати школу та майже нікуди не виходила з дому.
Батько мене не відпускав нікуди, тому що боявся, що мене там руські то зґвалтують, то вб'ють.
Ілонин батько важко хворів, і під час окупації йому ставало все гірше і гірше. Він уже не мав сили працювати, але і в лікарню лягати не хотів, щоб не лишати дітей самих.
Із-за цієї війни тато із-за цього не хотів просто їхати від нас, він дуже сильно переживав за нас. Якщо була, звичайно ж, Україна, він би не переживав, він би поїхав в лікарню ще би давним-давно, і йому би, напевно, тоді б допомогли.
Коли закінчилися запаси продуктів, Ілона пішла працювати на поле.
Збирали полуницю. <laughs> Ми ходили, собирали черешню, а потім абрикос.
Дівчинка отримувала зарплату в рублях, за які купувала їжу і ліки для тата. Але, каже, так ненавиділа ці гроші, що потім подовгу відмивала від них руки.
Ну, ці російські рублі, вони такі, знаєте, ну, я розуміла, що це гроші тих, хто тупо руйнує моє життя.
Ілоні було боляче дивитись на хворого батька, праця в полях теж давалася вкрай важко, але була надія, яка допомагала триматися.
Дуже сильно хотіла, щоб прийшли на нашу землю ЗСУ, і щоб, типу, в нас все було добре. Просто мріяла і знала, що вони прийдуть, і ось за це я й трималася.
На жаль, місяць тому батько Ілони помер, і дівчинка з братом лишилися круглими сиротами. Ілона розуміла, що їх у будь-який момент можуть відвезти до Росії та віддати до дитячого будинку. На щастя, Ілоні та Максимові вдалося покинути селище. Виїхати з тимчасово окупованої території допомогла благодійна організація Save Ukraine. Усю дорогу до України Ілона проїхала з улюбленим пінгвіном, якого подарувала волонтерка.
Я ось дивлюсь на нього, і в мене аж серце йокнуло, думаю, боже, це моя любов назавжди. Він зі мною границю отак в руках пересікав.
Коли Ілона перейшла український кордон, то розплакалась від щастя.
Бачу надпис «Україна» і типу флаг такий ту-ту-ту мотиляється. Я думаю, боже, я прийшла на свою рідну землю. Я почала плакати.
А за кілька днів дівчинка дізналася, що до їхнього будинку в Піщаному приходили росіяни.
Вони хотіли забрати нас до Росії, дати нам гражданство і все, як вони роблять з другими дітьми. Слава Богу, що ми виїхали, а то я дуже сильно не хотіла туди, і мій брат теж не хотів до Росії їхати.
Ілона насамперед хоче закінчити школу і стати дизайнером та має ще одну зворушливу мрію.
Знаєте, я мрію, щоб в мене були друзі. І такі, знаєте, щоб мене розуміли,
Ілона разом із братом поїдуть жити до Словаччини, але чекають на день, коли повернуться додому.
коли Україна зайде до мене додому. Мені буде байдуже, скільки мені років буде, я хочу туди поїхати, я хочу жити там, в Україні, у себе вдома, як раніше. Хочу ходити до тата, до мами, до друзів всіх своїх, які там залишилися.